Хлопці, які молоді, зараз вагаються, йти, не йти, та ідіть. Ну, тому що я кажу так, як є, війна зачепить всіх. На жаль, як би це не звучало, ті, хто думають зараз, та я відсіжусь, нічого не буде, на жаль, цього не буде. Зараз дуже багато ми чуємо розмов про все, завтра домовимось, перемир'я на 100, на 500 днів, все. Поки я від цього взагалі. Воювати, на жаль, будемо ще довго і нудно, і ворог буде модернізуватись в технологічному плані, тому що він зараз зрозумів, що технологічна війна справді це number one. Тому я ще раз кажу, особливо хлопцям, які полюбляють комп'ютерні іграшки, наприклад, там, <laughs> кажу так, і кіберспортсменам, їм буде тут максимально цікаво. Це не то, що вас там, грубо кажучи, ухватили, загнали, і ти побіг вже штурмувати окопи. Ні, це абсолютно інше. Ти приходиш, тебе спочатку навчають, тобі показують, що, куди, як. Ти можеш поїхати на позицію, але ця позиція, кажу так, як є, вона далеко не на передньому краї зараз. Тому що засоби радіоелектронної боротьби, особливо секторної дії, не купольної, а саме секторної, вони можуть працювати на дуже велику відстань і працювати ефективно. По FPV-дронам, по крилам, неважливо, що це за ціль. Тому в цьому плані боятися не потрібно. Я так скажу, є рід військ, де справді страшно йти, але це точно не радіоелектронна боротьба.